Ім'я Тараса Шевченка знає кожен українець від малого до великого. Видатний поет, письменник, художник та етнограф, якому віддають шану та вивчають його твори протягом століття.
Шевченко взяв свічку.
У дитячій бібліотеці Борисполя відбувся захід «Літературно-музична композиція "Звучало натхненно Тарасове слово". Бібліотекар відділу обслуговування 5-6 класів Людмила Данчук розповіла присутнім уривки з біографії поета.
Тарас змалку ріс розумною, допитливою дитиною. Він хотів, дітки, все знати, чому з дерев опадає листячко, куди птахи відлітають.
Учениця 6 класу загальноосвітньої школи номер 6 Юлія Криворук продекламувала вірш Андрія Камінчука «Кобзар», що присвячений видатному українцю.
Як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Ти пойди по селах рідної України. В кожній хаті книга, на стіні портрет, в рушнику розшитім, квітчатий в калині, бо в святій пошані у людей поет.
До дійства приєднались вихованці музичної школи разом із викладачем Надією Завалій. Поет був ще й актором та знавцем української пісні. Пані Надія виконала композицію на бандурі. Шевченко у своїй творчості відобразив саме ті думки і настрої, що були важливими в житті українців його часу. Творчість Тараса знайшла відгук у серцях людей. Про це свідчить те, що в другій половині 19-го і на початку 20-го століття чи не єдиною книжкою у більшості сільських хат України був «Кобзар». Вірші з нього вчили на пам'ять, за ним училися читати. Твори видатного українця знають і учні 3 класу школи номер 6.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Творчість Шевченка багатогранна, як і його талант. Він був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом та різнобічно обдарованим митцем. Вихованці музичної школи виконали композицію «Зацвіла в долині червона калина». Володимир Сосюра, неодноразово звертаючись до образу славного поета-пророка, віддає шану його творчому генію, проголошує: «Спи спокійно, поет, Україна твоя вже розправила крила орлині».
Так як мріяв колись ти в жагучих пісках на засланні в тяжкій самотині.
Спи спокійно, поет, ми нащадки твої, пронесем крізь віки твоє ім'я, крізь пологі вітри, крізь жорстокі бої, батьківщини сини незборимі.
Тарас Шевченко лишив величезний слід у історії українського народу. Його портрет висів у кожній хаті, слова вишивали на рушниках. Сьогодні у всіх навчальних закладах вивчають його твори, складають про нього вірші та відображають на картинах. Лія Бурлака, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».